Під час судового засідання в перерві дозволено.
Судового засідання. Судового засідання.
Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте і скільки?
Цілком позитивно, цілком
Вас якраз, вас якраз не побили, ви кажете.
Ну, це не така ж значною мірою не стосується. Так, безпосередньо є там певні гематоми, синці, але це не зна... незначні. Це там в області спини, це можна...
Серед тих, хто з вами сидить, є люди побиті сильно?
Так, люди зверталися за допомогою навіть до лікарів, там дехто, ну, якщо можете зрозуміти з інших учасників, то мені, напевно, повезло одному саме більше. Просто прикрив лице і...
Але ви і наймолодший одночасно.
Ні, там, ні, молодший, молодшим за мене хіба свідок є, який був з нами також в автобусі, але в останній момент він щось виступає в ролі не підозрюваного, як ми всі, а виступає в ролі свідка.
Ні? Ще є?
Це також треба прийняти.
І, і, і він що свідчить? Проти всіх чи що?
Та тут можна почитати його свідчення, тут знаходиться його свідчення.
Ні, ну а скажіть, будь ласка, взагалі, от, в принципі, <clears throat> з вами були це автомайданівці чи ні? Чи, ну, ці хлопці, які були там, ну як вони їхали, біля кріпосного вас зупинили? Чи... Ну, ми бачили записи з реєстраторів деяких машин. Били вікна Беркут, ну,
Просто, просто я, ну, це нас попросили допомогти. Єдине, що попросили допомогти, бо там потрібна допомога автомайдану. Там не уточнювали, що потрібно, просто допомогти. І відповідно, коли...
по якихось господарчих там.
Можливо і так, бо відповідно ми всі на революції на Майдані не перший раз, ми всі знаємо, що можна привезти воду, що можна привезти дрова, харчі. А і також, відповідно, коли ми їдемо і не бачимо нічого в вікно, ми проїхали, говорять одні, от Беркут, стоїть автобус. Потім ми відчуваємо поштовх, відкриваються двері і нас просто починають витягувати по одному з автобусу. І, і, а потім ще після того говорять, що ми їх всіх побили, навіть начальника.
А били хлопців де? Під час затримання чи потім?
Та ті дії відбувалися під час затримання безпосередньо. Пізніше ми просто знаходились в автобусі і все складалося безпосередньо.
Вже там далі не били вас, да, під час затримання.
Вже далі ні.
А затримали тоді скільки вас людей?
А чому вони вас били за
Чекай, чекай, даже.
Я точно навіть не можу сказати кількість, бо просто затримали не тільки нас, які їхали в мікроавтобусі, затримали також людей, які їхали іншими машинами.
Ну, приблизно.
І відповідно, відповідно вони вже...
Легковими.
А за що вони? Вони казали, за що вони вас б'ють?
За що не говорили, просто витягували і...
Мовчки? Чи як? Чи, чи нецензурна лайка?
Скажіть, ви, вам, якщо суд би погодився взяти, щоб депутати на поруки, то що ви тоді вимушені поїхати на Львівщину, правильно?
Я поїхав би на Львівщину, просто до мами здав би сесію і безпосередньо, ну, як, ну без Майдану.
Мама у вас, да, на Львівщині?
Так, в мене просто мама сердечник і поїхав би їй просто запевнив, що все добре, але безпосередньо, як виникла якась Певна необхідність приїхати. Я в будь-який момент, в будь-який час можу спокійно приїхати сюди навіть на підставі суду. Мені не дуже тяжко, сполучення, шляхи є, і ми не живемо десь в Африці, ми не живемо Бог знати де, то можна спокійно добратися і спокійно.
Угу. Як ви ставитесь до того, що там вас підтримують вже віками?
Знаєте, надзвичайно приємно стояти тут і чути, що говорять там. Це надзвичайно приємно.
Дякую. двадцять років вам, так?
двадцять перший пішов.
Дякую.